Радий вітати шановне товариство франкославів. Всі ми різні, всі ми любимо футбол і срачі. Отже, черговий матч групового турніру четвертого розіграшу Кубка франкославного футболу. Данія Юрія проти Португалії Машковського. З вами, як завжди, найгірший коментатор у світі. А ми починаємо. В цьому розіграші взагалі дуже цікаві протистояння, якісні, надзвичайно, надзвичайно насичені. Отже, Данія. Данію очолює тренер Юрій Кіївсен, старий конунг, який борозди не псує, течії не псує, перепрошую. А Португалію очолює знаменитий молодий, хоч і молодий, але вже знаменитий тренер Сержіо Адвокато Баслер. Ось такий він незвичайний португалець. Кажуть, страш, страшний чоловік з відсутнім повністю, ну не повністю, але з відсутнім почуттям гумору. І все сприймає буквально, тому гравці не дуже то рипаються його полювати. І Данія, і Швеція представляють скандинавський півострів. Жаль, жаль, немає ще і Норвегії. Ось одні з фаворитів турніру, португальці. Ну, в крайнім разі, фаворитів на папері, адже ми знаємо. К В Ф Ф місце, де футбольне чудо не виняток, а закономірність складу команд. На ваших екранах склад Данії. В атаці сам, сам лорд Бендер. Бентнер, перепрошую. Ну, по епічності він може хіба що з Бесєдіним зрівнятися. Склад Португалії. Капітан команди, як завжди незмінний, наша ненависть і наше захоплення Крістіна Ро-, Кріштіану, перепрошую, Роналду.
Як в Швеції Ібрагімович, так і в Португалії по факту то Роналду. Данії нам постійно показують Еріксена, десяточку і Поляк Альбін Куняк. Хе-хе. Куняк. Падіння? Ммм, не думаю. Поляк Куняк буде судити цей матч. Команди починають. Моутіньо. Вієрінья. Моутіньо. Ммм, яка техніка вдала. Ніби танцює. Моутіньо. Вієрінья. Ух ти! Чудом! Чудом пройшли цю небезпеку датці. Еріксен на Кронделі. Кронделі назад. Ух, не можна так. Намагаються на швидкості. Поульсен. Так, зачепив м'яч португалець чи ні? Схоже, зачепив, схоже, кутовий. Стандарт. Це один із козирів. Є виконавець якісний Еріксен. З кремезною підтримкою за спиною, кремезною датською підтримкою на секундочку. Навіс! Руї Патрісіо. Ніби супермен, лише супермен один кулак виставляє в польоті, а Руї Патрісіо одразу два. Тим часом португальці. Моутіньо. Антунес. Вийожується. Оці от танці. Вієрінья туди навісує на Кріштіану Роналду. Намагається зачепитися на, за м'яч. Що там було? Що там було? На ні. Атака фол в атаці чи що? Чи офсайд? А біс його знає. Агер. Стовп. Кам'яний стовп захисту датців. Поульсен. Так, Едберг на Якобсена. Інший Поульсен. Ох, там тих Поульсенів. Так, питання, чи знову буде кутовий. Ну, що ж ти бідкаєшся? Ні, буде від воріт. <clears throat> Пепе. Яго. Вірня. Яго. Моутіньо. Антунес. Моутіньо з Антунесом в пас. Так. Закрили зони датці. Яго. Моутіньо намагаються їх прощупати Португалія як досвідчений проктолог. Куарежма. Ух, що ж там було? Бентнер. Бентнер. У, лорд. Еріксен. Лорд Бентнер. Якобсен. Кронделлі. На ізі обдурив. Ха! Оце так так. І Фішер. Поульсен Фішер. Фішер. Не той Фішер, що в шахи, цей Фішер футбол. Та ти що? Прижали. Прижали. Навіс. Кутовий. Оце так так. Схоже, командна гра над індивідуальною майстерністю. Да й майстерність щось так підкульгує записних фаворитів. Знову Еріксен навішувати буде. Невдало. Дубль два. Ні, з гри. Поульсен, Еріксен. Ой-ой-ой, запороли. Надто сильний пас був і все збилося. Все пропало, шеф. Не надто поспішають португальці в стрімку контратаку. Ой, чи не аукнеться їм такий стиль. Контрао. Антунес. Боже, вони все ще думають, що перед ними прям лютий аутсайдер. Ні, це добротно організована команда. Головне, щоб тренер з таким підходом не спокусився очолювати київське «Динамо». Там і не такі пропадали. нуль нуль, нуль нуль, але перевага в грі на боці Юрія Київсена і його ватага підопічних. Ось так. Ось вам і віртуальний франкославний футбол. Датська марка. І Зірок приш... прижала, лишилося тільки розчавити. А Португалії треба прокидатися та вмикатися. Кріштіану десь бігає далеко, жде, щоб йому подали м'яч на блюдечку. Ніфіга він не відпрацьовує так, як треба. Потрібно виправлятися. Тайм другий. Нагадую, що пан Юрій ще з Аяксом творив чудеса. Він спеціаліст на середнячках. Так, так же само майже як Аргал, спеціаліст на андердогах. Кріштіану почув, почав щось трошки допомагати. Чи не буде це рахуватися, що я допоміг, якщо що. Навіс, Кріші, мимо.
Substitution in progress. Going on now is number two.
Що ти машеш? Боже, як нездатно. Заміна. Замість Якоба Поульсена Даніель Вас. Іздас, вибачте. Свіжі сили в атаці. Будем подивитись. Одним Поульсеном менше, одним більше. Так, це ж Данія. Не знайдеться ще. Кварежма. Хе. Старий новий Роналду, якщо що. Кріштіану. Тіаго. Вєрінья. Тіаго. Вєрінья. Кварежма. Починається це заплутування суперника. Роналду. Роналду. Егоїстично держить м'яч, я не помислив. Опа, прокинув на хід, але підстраховочка Якобсен спрацювала і зразу Еріксен, Анделі, Фішер. Опа, оце перехоплення небезпечно. Кріштіану Роналду з м'ячем, Кріштіану. На ні, на ні, на ні буде Крішті. Ух ти.
Has got substitution.
Якобсен, здається, перекинувся під цей удар.
Coming on is
Дивимось. Опа! От тут і порятували, що й рука, мабуть, була. Так, замість Мовтіньо Дані, Вільям Карвальо замість. Не побачив, когось там виходить. Ммм, кремезності. Сержіо Адвокато Баслер додає. Козирі, козирі. Кварежма виконує стандарт. Навіс. Кріщі дуже хоче забити. Прям аж пищить. А Данії нічия влаштовує в цьому матчі, напевно. Але будуть, будуть колупати і лупати всю скалу португальську. Так, Поулсен, Пранделлі, Фішер. Пускає м'яч. Патрісіо, Алвес, Карвальо, Єрінья. Єрінья назад. Пепе. От так от. О, силова боротьба пішла. О, помилка, помилка. Фішер, Фішер з м'ячем, Фішер. Ну, пасує. Пранделлі. Удар, гол! Допригались. Ніби удар сокирою бувалого морського вовка на монаха португальського монастиря. Ось так от. Груба, груба помилка. Засунули. Боже мій, що ти робиш, Пранделлі? Міша, ви бачили це неподобство? М, Емоції. Під кінець тайму. Оце так так. І що ж робити? Що ж робити? О, знову помилки. А, гасять, гасять темп. Вас.
Substitution in progress. Going on the field is twenty-one.
Заміна. З Фішера вийде вайб. Ми відчуємо вайби вайба. Це вже затягування часу.
І так, Карвальо. Знову помилка. Жах. Нані. Ой-ой-ой, Корежма, Корежма, небезпечно, Корежма навішує. Хе. Самі, самі собі збили. Бентнер. Бентнер.
Fourth official has indicated at least two minutes of added time.
Еріксен, Еріксен. А, молодці, затягують час, затягують. Не хочуть ризикувати. Ось, ось про що я говорив. Фактор пана Юрія, фактор віртуального коментаторного футболу. Конделлі герой матчу. Данія виграє нуль один, один нуль, перепрошую. З вами був найгірший коментатор у світі. До нових матчів.